Вже дев'ятий, середина дев'ятого місяця. Відклала, бо мені сказала, треба його просушити, обов'язково так не сади. Ну, <laughs> це я ще досі його сушу. Там просушити день чи два, і треба було садити. От, а далі я подивилася майстер-клас, як його садити насправді. Треба його ось такого обрізати, там, де сама кістка. Це е, ворс я залишила просто так, чисто для сміху. Ось так от обрізаєш там сікатором чи ножицями кухонними, якщо в тебе гострі. І там всередині є кісточка. І ось цю вже е, кісточку ти садиш у вазон таким чином, щоб там, де, як це? Там, де носик догори, значить, вазону посадили. От. І, ну, тобто, якщо посадити в такому стані, то більш за все, що воно саме не проросте в наших умовах. Можливо, в країні, де воно росте, то проросло б саме. От. А якщо обрізати оцю жорстку оболонку і те ніжне насіннячко посадовити, то воно проростає дев'яносто п'ять відсотків точно. От. І я все чекаю слушного моменту. Ну, вже осінь, вже холоди пішли, і треба... А, а його треба влітку краще садовити, бо, а, ну, щоб о, легше було, як це, акліматизація і ріст, і все таке, і наближені умови до природних умов, де він росте в природі. І як я це маю йому зараз давати, а головне, де сонячні промені взяти і тепло. Ні, ну можна лампу купити, але я не люблю заморочок. Я люблю так, щоб посадовити. Такий звук. Чи там ще не висохло те зернятко. Коротше, якщо що, садови манго, запиши ролик. Будемо чекати і цікавитися, як швидко воно росте і все таке інше. Солодке манго цього разу було. Ми його не так часто купуємо, бо тут все ж таки це вважається екзотикою, а відповідно і ціни дуже дорогі. От. Там, де ти зараз, напевно, що це більш така звична рослина, плод звичний. Тож є у тебе всі шанси потренуватися, дослідити і прояснити цю тему, в яких умовах краще росте манго, і що з ними, як взагалі робити.
<laughs> Нормально у мене теми пригають, да? Підкасти, алмазка, манго. Зараз ще щось якесь буде феноменальне. Ну, так завжди, знаєш, посеред ночі якась така думка навідує. А всі сплять і не можна ні з ким поділитися. І оце так виходиш в ефір і так, о, точно, зараз я свою думку як видам в ефір, просто всі прибіжать одразу послухати. <laughs> Лідерка думок. О, ще один якийсь обірвався. Так треба буде пошургати. Коли я складала першу свою алмазку, то Аліска прибігла і почала по ній топтатися, а потім отак от трошечки погребла. І з неї жодний алмазик не зіскочив. Тобто жодний стразик не зіскочив. А з цієї просто отак рукою провела, о, наприклад. Хоча попритискала ж, наче все, да? О. Ну от як це? От що це таке? Де я його ж? Можна видержати? Ну, просто. І оце я не знаю, звідки зістрибнув. Тобто все попритискати, а потім знову так треба буде поводити трошки.